Ще більше тиску. Єврокомісія запропонувала десятий пакет санкцій проти Росії. У ньому мають заборонити експорт технологічних компонентів, які окупанти використовують у зброї, а також ввести обмеження проти структур третіх країн, що допомагають Росії в постачанні. Зокрема, Ірану. Про таке повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон Дер Ляєн. Пакет санкцій націлений на багато промислових товарів, що можуть використовуватися у військовому секторі. Окрім цього, планується провести огляд усіх російських активів, що заморожені в Є С, аби надати їх у подальшому для допомоги Україні.
We will track oligarchs trying to hide or to sell their assets to escape sanctions.
Ми відстежуватимемо олігархів, які намагаються сховатися чи продати свої активи, щоб уникнути санкцій.
And together with member states, we will set up an overview of all frozen assets of the Russian Central Bank held in the European Union.
І разом з державами-членами ми проведемо огляд усіх заморожених активів російського Центробанку, які зберігаються в Є С. Нам потрібно знати, де вони розташовані та скільки вони коштують.
We need to know where these are located and how much they are worth.
Це надзвичайно важливо з огляду на можливе використання державних активів Росії для фінансування реконструкції України.
This is crucial in view of the possible use of public Russian assets.